У мене вже випікається пиріг. Смачний буде. Аромат на всю хату стоїть. І я збиралася ще приготувати салат, але час біжить. І вже майже п'ята година, а це означає, що я можу діставати свою головку канестрата. І мені буде потрібно її обов'язково зважити. Оп. Так, зараз я це прибираю. Ви тільки погляньте, яка вона класна. Бачите? І зараз дізнаємося вагу. Нагадую, варила я з двадцяти семи літрів. два чотириста сорок. Непогано, враховуючи, що це все ж таки твердий сир. І от тепер у мене загадка, чи влізе воно сюди. два чотириста сорок. Головка на вид бомбезна. Так, зовсім впритик вміщується в мою ванночку ця головка. Ну, я буду сподіватися, що вона ось тут по бокам не деформується. Ну, а якщо трішки приплюснеться, вона зараз, коли почне просолюватися, вона трішки зменшиться в розмірі. І по факту вона потім повинна ось так даже крутитися. Я її зараз зверху посиплю обов'язково соличкою. Зараз в мене шістнадцята тридцять п'ять. І мені необхідно вирахувати, скільки ця головка буде солитися. Скажу відразу, що довго. Якщо на кілограм сиру, е, дванадцять годин, то вже два кілограма – це доба. А в нас два чотириста сорок. Все, рукавички можна зняти, ваги прибрати.
Головку обов'язково присипати сіллю. Яка ж вона красива на вигляд. Така рівнесенька, класна. Блін, дякую Максу <laughs> за його винахід. Він, я ж кажу, собі таку зробив форму. І мені зробив. Можна гауду було б зварити. Але в мене, я не пам'ятаю, де поділися. Ой, Боже, у мене пиріг уже вилазить з дечка. Ой, я не пам'ятаю, куди ми поділи мої кирпичі. Тими, якими я пресувала е, гауду, саме, ну, на прес ставила. Бо в мене гирьок всього там п'ять, шість, ну десь шість з половиною кілограмів. А для гауди мені цього замало. Зараз порахую. Уявляєте, солитися цій головці потрібно одна тисяча сімсот п'ятдесят сім хвилин, що дорівнює двадцять дев'ять годин та сімнадцять хвилин. Відповідно, раз я її о шістнадцятій тридцять п'ять занурила в соляний розчин, то діставати мені її завтра потрібно о двадцять першій п'ятдесят дві. Уявляєте? Отак от. Коротше кажучи, о двадцять другій годині майже. Зараз потрібно поставити будильник обов'язково. Все, поставила, пише, будильник задзвонить через одну добу і п'ять годин і десять хвилин. Так от. А взагалі є ще такі поради, що треба взагалі солити е, на пів кілограма сира дванадцять годин. Тобто це виходить на кілограм двадцять чотири години. Це як, як сулугуні. Ну, мені здається, що з такими пропорціями може бути і пересолено. Канестрато – це такий сир, який повинен бути в розрізі з закритою текстурою, тобто без вічок. А чекати мінімум місяць, мінімум.
Отак. Раніше місяця я її не розріжу, це однозначно. Зварена вона першого квітня. А коли в нас там в цьому році Пасха? п'ятого, так, травня. От чисто теоретично на Пасху можна було б її розрізати. Так що, якщо є бажаючі отримати на Пасху, на Великодні свята сирочку, то можете бронювати. п'ятого Великодень, першого йому буде місяць, і вже можна буде сміливо його розрізати і відправити. Ось так. До речі, там же ж у нас лежать, визрівають майже всі є сири в асортименті в латексі. І в вакуумі ще є, і в латексі. Бачите, в латексі, як стверджують покупці, в латексі все ж таки смачніше. Більшій кількості подобається більше в латексі. Тому можна, в принципі, бронювати на Великодень, якщо комусь, якщо комусь щось цікаво, пишіть, дзвоніть, бронюйте. Як забронюєте, то вже точно буде ваше. Можливо, навпіл з кимсь головочку, з сусідами, з родичами, з подружкою, з кумою. А можливо, й собі. Потихеньку ріжете та їсте. В мене он Танюшка. А, до речі, Танюшка. Отримала ж вона нарешті посилочку вчора. Це та, про яку я розповідала, пам'ятаєте, що з Нової пошти. Ой, з Нової пошти. Видно вам, як у мене ось пиріг з духовки, з дечка намагається втекти. Бачите, як підійшов? Аромат стоїть на всю хату, я вам передати не можу. Чесно, чесно. Пирог бомбічний, особливо в кого е, є чоловіки-рибаки і в кого є запаси рибної консерви або так рибку свіжу носять, ловлять. Це взагалі вихід з положення. Дуже смачний. Так, про що я казала? Ага, про Танюшку. Так ось, десь я далеко, да? Незрозуміло. Отак от. Так ось, телефонує мені, щоб так трішечки, чи не так, чи не знаю я як. Я хотіла, щоб видно було, ой, і мене, і, і пиріг. Е, скільки це він у мене випікається, я поставила в холодну духовку, вже тридцять п'ять хвилин печеться. Вже треба скоро пробувати, перевіряти. Так ось дзвонить вона мені вчора, довольна. Е, каже, почала не з сиру, а з масла.
Сир вона і минулого року брала, і цього року вже не один раз брала. А масло перший раз взяла. Каже, боже, воно таке смачне, воно таке солодке. Кажу, ну, звісно, солодке. Я вам всім кажу, що наше масло солодке. Вона каже, немає ні вкуса, ні присмака, як я не плямкала. Кажу, звісно, його не буде. Ну, откуда він візьметься, якщо його там немає? Правда ж? Так, зараз віднесу свою красоту ляпоту в холодильник. І потрібно перевіряти пиріг. Сируватий ще трішки пиріг. Этот, господи. Та на суху лучину перевірила. З однієї сторони вже готовий, а з другої трохи сируватий. Так я його розвернула. А поки він буде допікатися, у мене вже замаринувалася цибулька. А я зараз займуся розбиранням курячого філе на волокна. Так, приготувала вже судочок. І будемо готувати ще сьогодні бомбезний, легкий, смачний салат. Пф, щось мені жарко. Доволі жарко, правда. У мене на кухні зараз двадцять вісім градусів. І це тільки квітень початок. А що ж буде далі? М? Не знаю. Так, щось я не бачу коментарів стосовно, з якої паски будемо розпочинати. Чи вам взагалі не цікаві паски? Що мені йти оце на кулінарний канал, шукати геть чужих глядачів? Нових чи що? Я ж в першу чергу для вас стараюся. А ви ото що мовчите там. Все, буду розбирати м'яско. Хліб спекла, пиріг спекла, салату наробила. Сир солиться. Хіба ж не хазяйка, ага? А я дегустую пиріг. Смакота неймовірна. Для тих, хто, може, не дуже любить тісто, можна ті самі пропорції ще на більшу ємність. Тоді воно буде тоньше. Хоча воно і так, коли в листик виливаєш тоненьким слоєм, а потім вже підходить. М-м-м. Хочете, покажу вам зараз його. Ой, ой. Дивіться.
І при тому він смачний і теплий, і холодний. Я оце, як він вистигає, нарізаю його так от, такими брусочками. І як ото перекус захотілося їсти. Не треба нічого не різати, не вилку, нічого. Дуже класний. Гляньте, як низ відходить. Нічим я не мастила пергаментний папір. Не мочила його, як деякі радять. І отак от відходить прямо як, як оті називають. Ой, оладі імпортні. Панкейк, ні, чи як їх. Ну, коротше, сухе таке, взагалі не жирне. Шикарний пиріг. А салат легесенький який. М-м. Все, коротше, на сьогодні план виконаний. Тепер потрібно перемити посуд, прибрати кухню, бо вже скоро й на оправу пів на сьому вже. Нас вітрюгані ще страхолюдний. Одірвало мені мою шторку, яка мені з вулиці затіняла сонечко. Одірвало і на кришу закинуло. Так що в мене зараз на кухні світло-світло. Все. Буду бажати вам тихого вечора, мирної ночки. Всіх вас цілую, люблю. Ну і побачимося завтра. Бувайте, па-па. Ловіть повітряний поцілуйчик.